З Новим роком, Френдлі! З вами на зв'язку Деніс Френдлі. Вітаю вас з Новим роком! Ну, він ще не наступив, але через пару годин вже наступить. Що я хочу вам побажати, дружні? Ну, вперше те, що ви самі собі побажаєте. Ну, саме найголовніше — це миру. Це ми всі бажаємо на Новий рік, щоб на кінець ця агресія, оці всякі стрільби, оці, що стріляють по нас, аби на кінець все це залишилося у минулому році, ну, в цьому 24-му, а мир настав у 2025-му. І на кінець побажати вам здоров'я, щастя, добра і всього-всього, що ви собі побажаєте. Тому такі справи, дружні. А сьогодні ми вже останнє відео у цьому році попробуємо ось такий молочний шоколад. Молочний шоколад від Еміля Веделя. Здається, Еміля Веделя. Та, ось такий молочний шоколад. Шоколадка млекна, молочна, шоколадна б'яла, б'яла кармельова. Кармельова з карамеллю. Вчора мені цей шоколад, ну, не дуже сподобався. Він був з полуницею і з чорницею. Ну, надіюся, що цей новорічна версія мені більше сподобається. Тому такі справи, let's go до заставки цього відео. Прореагуємо цей шоколад новорічний. Let's go, поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Значить, шоколадка молочна з шоколадною білою карамеллю чи що? Коротше, Ведель, Ведель, Ведель. Давайте відкривати, хочеш куштувати. Так, ви, напевно, помітили, що я знімаю відео у цій кімнаті, коло ялиночки. Ну, самі розумієте. Новий рік, всі діла, труля-ля. Я вирішив зняти в цій кімнаті. І, до речі, наступне відео також знімлю на завтра у цій кімнаті. Тому такі справи, поїхали відкривати цю шоколадку. Та скуштуємо, коротше. Та, поїхали. Не знаю, не дуже, знаєте, вмію так вітати класно, але думаю, щось та привітав. Та. Ми за цей рік, скільки ми мали в минулому році підписників, не знаю. Я хочу побажати, тепер я хочу побажати, щоб в новому році я набрав 100 тисяч підписників. Ну, я не знаю, зможем, не зможем, дружні, але якщо ми, я вірю в те, що якщо ми змогли 50 тисяч набрати у 24-му році, ми зможемо набрати 100 тисяч підписників в новому році. Тому це моє буде побажання на 2025 рік, щоб до кінця 2025 року, у 2026 році, у нас на каналі була сотня тисяч підписників. Та, думаю, бажання моє збудеться. А ми їмо ось такий, карамелю, ось такий шоколад. Видно?
Зараз подивимось. Карамельний олень. Я думав, що це з печивом, а це карамельні олені, бачите? Карамельні олені. Не знаю, чи то видно, не видно, я покажу вам ось тако. Карамельні олені від E.Wedel. Ось такі, бачите? Цікаві та смішні. Все, поїхали їсти. Поїхали їсти. Їсти, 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 їсти. Ну що ж, поїхали, оцінимо. Я думаю, пише карамель. Я не врубався, що за карамель, бо я думав, що це печиво, це карамель. Поїхали. Цей твердоватіший. Той був м'який шоколад, цей твердоватіший. Цей смачніший за той. Він хоч і твердий, але смачніший. Шоколадка молочна і карамельова, пише. Бо я не прочитав. Я купив і подумав, що це печиво, а це карамель, це краще за печиво. Бо, як ви знаєте, карамель більше люблю. Поставлю цій шоколадці вже 9 балів, бо вона краща за вчорашню, хоч і тверда. Цікавий факт. Під моїми відео тепер писали підписники, дотепер, напевно, будуть писати, писали. Хто чекає 2025 року, хто чекає Нового року. А тепер прийде, коли наступить новий рік, 25 рік, напевно, вже будуть писати, хто чекає 2026 року. По рофлу, знаєте? Я так думаю, ну не знаю. Або не будуть писати, так як новий рік уже настав. Так що тут два варіанти. О, ось таке. О. Так, давайте на саму карамель попробуємо.
Сама карамель теж на 9, напевно. <laughs> Видно мої зуби. Зараз щось розкажу. Лиш. Ну, все на 9. Коротше, це, що я тоді розказував, що ми мали поїхати у Франківськ. І я мав зняти влог на 30 грудня, тобто вчора ще опублікувати три відоси, вийшло два. Я не поїхав у Франківськ. Поїдемо аж 4 січня. Тобто 4 січня поїдемо на якусь виставу в Івано-Франківську, і я тоді вже зніму влог, і влог чи вийде, я не знаю, чи 10 січня, чи може того ж самого 4 січня, може знімлю два влоги, і 4, і 10, подивимося. Тому вже влог вийде в новому році, одним словом. Тому чекайте новий влог Івано-Франківську у новому 2025 році. А тепер ми вже завершаємо цей рік шоколадка Ведель. Та, реакція. Тому такі справи дружні. Ну, карамель топ. Блін, трохи вкусився. Бо вона тверда. У нас залишається останній шматочок.
Чекайте. Коротше, доїдаємо. Коротше, на цьому все, дружні. Ще раз всіх вітаю з Новим роком. З прийдешнім Новим роком. Всього вам найкращого. Стрім сьогодні по плану запущу, новорічний стрім вийде. Ну, початок у 23:00. Не пропустіть на каналі. Думаю, так, у 23:00 ми відмітимо Новий рік. Надіюся, що прийдуть люди на мій стрім. Я якщо буду святкувати Новий рік, то не прийдуть. Не знаю. Чекаю вас всіх на стрімі. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного та щасливого Нового року. Всім удачі, всім пока. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, йоу. О. Ой. Поїли нормально. Нормальний шоколад. 9 балів, прикольний. Ось такий. Дід Мороз. Всім пока-пока.